Так. Що тут у нас таке? Маленький чоловік у маленьких обладунках, який дзвенить брязки навколо мого лігва, як 10 банок собачого гівна. Ти що, серйозно думаєш, що твій маленький меч зубочистка і твій крихітний дитячий щит захистять тебе? Ти хоч знаєш, хто я такий? Малий ти гівнюк. Я найдревніший! Я є земля. Перед тобою стоїть володар темряви. Я міг би тебе захуярити лише одним своїм мізинцем. Малий гівнюк, ти щойно вломився, б**, до мого дому. Чому? Я міг би вирвати твій хребет з заплющеними очима та за своїми руками за моєю спиною. Дідько, як це може бути? Дуже різкий поворот долі. Зачекай, но зараз 9 годин вечора. О, й**ний літній час, зрозуміло. А, але що це таке? Ти мене помилував? І пропонуєш води? О, дякую, друже мій. Дай це мені. Це що, єбана свята вода? О, чому ти робиш це зі мною? Невже я заслуговую на таке? Чому? Ух, ти готуєш сніданок, чи це я просто тлію? Можна мені трохи?
Хто любить вампірів, пишіть про це в коментарях. І хто яйця любить, пишіть. Взагалі усі пишіть.